Так званий попередній мирний план був, м'яко кажучи, не дуже добрий. Тож одразу з'явився його новий варіант, який мало хто бачив, але вже всі аналізують. Ми ж подивимось, як російська пропаганда реагує на новий мирний план Дональда Трампа. Реакція Росії на мирний план Трампа. Тож спочатку про офіційні заяви. Перше. Пєсков і Путін. Вони повторюють мантру «Ми готові до переговорів, це Київ усе зриває». Формально Кремль робить вигляд конструктивності, хоча той же ж Путін відверто каже, що пауза у війні вигідна, бо допоможе виконати цілі так званої СВО військовим шляхом. Друге. Українські політики, себто відверті проросійські зрадники. Медведчук, Азаров та решта цього дивного паноптикуму озвучують ті ж самі тези, що й росіяни, тільки іноді українською мовою. Ну як українською? Азіровкою. І ось саме там, з акцентом на внутрішній розкол, вони пропонують здатися Москві, але нібито це українська думка, а не кремлівська методичка. Третє. Зет-патріоти. Воєнкори і пропагандисти вже не грають у дипломатію. Там суцільна агресія. Жодних перемовин, жодних компромісів. Мир дорівнює поразці. Перемога буде лише силою. Будь-який договір можна порушити, а потім вже наступна війна неминуча. Все це оголена суть російського підходу. Ненависть до миру як стратегічна позиція. Кажучи просто, Росія вибудовує дві паралельні історії. Одну для Заходу, ми миролюбні, а другу для власної аудиторії. І там мир – це зрада, і ми будемо воювати завжди. Це подвійна гра, яка дозволяє Москві тиснути на США та Європу. Робити це водночас, готуючи населення до більш тривалої війни. Тому всі російські мирні сигнали – це не дипломатія, а технологія затягування часу. Тож, шановні глядачі, вішати зброю на стіну ще ой як зарано. І підтримка армії та продовження нашої спільної інформаційної боротьби – це наші первинні пріоритети. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення на поготові. З вами була «Контрпропаганда». До побачення.